Творчість – це створення унікальних, ексклюзивних, духовних або матеріальних цінностей, чогось нового і одиничного, того, що створюється не на виробництві, не на потоці. Отже, які ж професії відносяться до творчих? При бажанні творчість можна знайти в кожній професії, але, на жаль, не кожна професія визначається як творча. Які творчі професії існують і є такими напевно? Давайте дізнаємось. Це професії у сфері мистецтва: артист, художник, письменник, поет, співак, режисер театру і кіно, танцюрист, хореограф, музикант. Майстри цих професій створюють духовні цінності, дарують емоції і враження. А іще які творчі професії існують? Модельєр або дизайнер одягу, конструктор одягу, модель на подіумі. Комп'ютерні технології, які стрімко розвиваються, а ще перукар, візажист, майстер манікюру. Скрізь потрібні фантазія і художній смак. Архітектор, дизайнер інтер'єрів, ландшафтний дизайнер – все це творчі професії. Кухар-кулінар, кондитер творять шедеври зі звичайних продуктів, роблять чарівну і смачну казку. Подивіться на картини заслуженого українського художника Олега Шупляка. Картини дивують і шокують, а головне – змушують думати. В картинах він досліджує наші прадавні сакральні символи – вишиванку, лелек, калину. Одна з картин художника Олега Шупляка. На ній зображено лелеку, який летить над полями України в вигляді орнаментів вишиванок, прикрасила обкладинку підручника з географії. З висоти пташиного польоту земля виглядає, як вишиванка. В картинах ми бачимо казковий світ. Це як головоломка. Вдивляючись, шукаємо загадкове і таємниче, а загадки люблять всі. Кожна робота унікальна, особлива.
Лелека – символ України, це птах добра та достатку, який ніколи не звиє гніздо на подвір'ї лихої, заздрісної людини. Побачити навесні лелеку, який пролітає над головою, до урожаю, до щасливої долі. Бережани – це Західна Україна, де живе художник. Неодноразово демонстрував за кордоном свої роботи, але живе на Україні. Здобувши світове визнання, він продовжує створювати шедеври.